Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про пісюнкача-циркача Остапчука, Юла і Откровення, злив на Славочку Дьоміна та Спартака Суботу. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По старій добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Навколо Володька Остапчука розвертається цікава еротодрама. Значить, одне з наших кошенят мені надсилає інформацію, на яку я не зміг не звернути своєї уваги і не опублікувати в Telegram-каналі. До речі, хто ще не підписаний, долучайтеся. Посилання в описі та в закріплених. Не пожалкуйте, там у нас гарячі дискусії, і сьогодні Telegram-спільнота невід'ємна частина нашого пліткового життя. Отже, добрий день. Вчора бачила Остапчука на В Л К на Щербакова в поліклініці. Приїхав з поліцейським, дуже спішив та проходив без черги. Тобто, у той час, коли Володя Дантес викладає сторізи про те, що він стоїть в шалених чергах, проходить ці В Л К, а Володька Остапчук просто з поліцейським за руцю пройшов потрібні кабінети, отримав довідки і пішов звідти. Я задався риторичним питанням, а навіщо так квапитись, для чого це все потрібно Остапчуку? Ми разом попрацювали із гувернанткою, подругою нашої пліткової спільноти. Як виявилось, наш улюблений Володька Остапчук прикрив свою дупцю, і тепер він в будь-якому випадку не буде призивним. Ба більше, жити своє найкраще життя. А ви, християни, живіть в умовах закону, в той час, коли для таких, як Остапчуку, закон не писаний. Тепер Володька може спокійно їздити містами і взагалі не заморочуватись. Ось така вам справедливість. І скажіть мені зараз тільки, що я не правий. Тобто наш улюблений шоу-бізнес ладен на все, підключити будь-які зв'язки. У разі Остапчука він шукав ці зв'язки досить довго і знайшов. Звичайно, що не без цього. Ось так працює система. І про це потрібно говорити, говорити гучно. Найжахливіше, що такі персонажі, як Володя Остапчук, ніколи не будуть закенселеними, тому що в нашій країні немає культури кенселінгу, вона не працює. Ви повинні просто знати, коли ви переглядаєте контент Остапчука, підтримуєте його проєкти, кличете його на корпоративи і так далі, проведення заходів, ви підтримуєте людину, яка не має нічого спільного з українським, окрім паспорту. Ця людина зацікавлена тільки в тому, які шмотки купити своїй покатуї, Який новий айфон обрати, нову тачку, нову квартиру, це все, що його цікавить. Знову ж таки, суб'єктивна думка, чи маю я право на певне моралізаторство, це суб'єктивне сприйняття, і я його висловлюю. Це моє власне бачення і рефлексія. Так ось, коли ви будь-що підтримуєте у Володьки, ви підтримуєте його безтурботне життя. Тож робіть висновки. Що ви думаєте про цю ситуацію? Давайте поспілкуємось в коментарях. Ось такий невеличкий ексклюзивчик, сумний ексклюзивчик, але як є. Ось воно, справжнє обличчя шоу-бізнесу. Тож, Вово, дякую за відвертість <laughs> в колах твоїх друзів, перед ким ти вихвалявся, що тепер тобі закон не писаний. Ну що ж, будемо спостерігати, і кожен зробить свої висновки. А ми йдемо далі. Я абсолютно випадково натрапив на відео Юли і теж про це задумався, тому що в такому ключі я навіть не аналізував. Тож я пропоную повністю подивитися усе відео, воно важливе і про це теж потрібно говорити.
Друзі, я <laughs> просто ходжу під враженням декілька днів. Хочу з вами поділитися. Мене ж, мене ж голос труситься, чесно. У мене подружка повернулася нещодавно з Турції, де була десять днів. І те, що там відпочиває Рашка, ми це все знаємо, але яка Рашка? Каже, що Рашка, там половина СВОшників. Ті, хто вбивають наших хлопців на нашій землі, отримують оці муділи, я просто інших слів не доберу, тому що заблокують це відео. Вони отримують кроваві свої гроші і в свою відпустку між, між вбивствами їдуть гри, гріти свої пуза зі своїми жінками в Турцію. І незрозуміло, в яких купальниках ті жінки, чи ті купальники з Маріуполя, чи з Бучі. Я просто так вражена, я з цього боку ніколи не думала, е, ну, то, що там є, то так, але що ці СВОшники там жаряться, паряться після того, як вбивають наші хлопці, для мене просто шок. Я от хожу, це все переварюю, і мені це так болить. Вона розказує, що приїжджає автобус, з туди вивалюється ці, ця бедлота, половина чоловіків, і приїжджає наш автобус, значно менший, з жінками, з дітьми. Жінки наші їдуть з України, де без світла, де виживають. У мене просто мурахи від цього всього. Лісом, полем їдуть в ту Турцію, аби покупати дитину. І жодного чоловіка. Жінки оце добираються, це такі важкі дороги. У них там чартери їздять, цих СВОшників возять гріти свої. Фу. І наші жінки просто. Я, мене це так болить, я під враженням, я взагалі в шоці. Як це так може бути? Чому вони взагалі туди їздять, чому їх туди пускають? І, і взагалі це все просто якийсь трешак.
Ось так, друзі. Маємо, що маємо. Дуже сумно, дуже прикро, але я радий, що в медійному полі з'являються люди, які готові про це говорити, а не тільки про своє розкішне життя, музичні релізи і так далі. Дуже радію з того, що все ж таки залишаються люди, які ще залучені до соціальної ланки, які розуміють, що живуть у військовий час і що військовим потрібно допомагати. А суспільні теми, важливі теми підіймати до розголосу і звертати увагу на безкарність, яка відбувається. Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю сімдесят восьмій бригаді Д Ш В. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки управління дронами, елементарно, додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику суму сто вісімдесят тисяч гривень, але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанку, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Можете перейти, будь-яка сума має значення – п'ять, десять, п'ятдесят, сто, тисячу гривень. І наступного разу, коли до мене звертається сімдесят восьма бригада Д Ш В, мені не потрібно цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки, все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний благодійний депозит задля того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласочка, долучайтеся, а рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками, там буде з'являтися інформація, що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту. Ну і на завершення цього випуску, любі мої, у нас буде з вами жирнючий злив на Славочку Дьоміна та Спартака Суботу. Я не буду озвучувати, цитувати наше кошеня, тому що там дуже серйозна людинка, стане зрозуміло, можливо, стане зрозуміло, про кого йде мова. А давайте поговоримо про те, як наш улюбленець Славочка Дьомін заробляє грошики. Справа у тому, що для Славочки принципово немає різниці, а з ким працювати, в кого брати гроші, І так далі. Для нього головне смачно поїсти, посидіти в улюбленому ресторанчику, змінити тачку на більш нову і жити в комфортних умовах. Тобто це людина, яка має базові потреби, але не вміє аналізувати і включати свій мозок. А Славочка Дьомін бере гроші, ходять чутки. Ми пліткарі, нам цікаво, ми озвучимо. Тож не потрібно зараз тут закиди робити. Славко, слухай краще уважно і вслухайся в суть, про яку я говорю. А, бо відразу ж побіжить строчити мені повідомлення в Інстаграм. Як він заробляє кошти? А він записував інтерв'ю з одним нинішнім нардепом, чи вже колишнім, а, який був відомим спортсменом у свій час. Славочка Дьомін записував інтерв'ю з відомим продюсером, господи прости, продюсером з минулого. А, і цих персонажів він брав грошики, розповідають наші кошенята. Але найцікавіше, що Славочка Дьомін брав гроші у Спартака Суботи. І там була досить символічна сума, невелика. Славко не вміє себе продавати дорого, себе та свої платформи. І це викликало чимало невдоволення у хазяїв Славочки. Тому що Славочка має хазяїв певних, під якими він ходить. Давайте так, він не відпрацьовує їх конкретно, але Славочка, наш улюбленець, моніториться і підпорядковується своїм же хазяїнам. Наголошую ще раз, це дуже важливий момент. І от зараз ці вельможі пани дуже незадоволені Славочкою. Тому що Слава, коли бере гроші, він навіть не аналізує і не думає. Якщо до тебе приходить Спартак Субота і пропонує певну суму, значить, це не просто про відбілювання репутації. Далеко не просто. Славочка Дьомін думає, що це все про шоу-бізнес, не розуміючи, які процеси він зачіпає і куди залазить. Тому хазяїва, знову ж таки, наголошую на цьому терміні, наступного разу влаштують дуже неприємний квест Славочці, якщо він не зупиниться. А справа в тому, що Спартачок Субота, продовження зливу про Дьоміна, поговоримо про Суботу. Він є обличчям реінкарнації О П З Ж, опозиційна платформа за життя, вам не почулося. Як говорять кошенята, серйозні кошенята, вагомі кошенята, з політики кошенята, про те, що Спартак Субота на сьогоднішній день відпрацьовує рублі. Кожен зробить висновки самостійно. Але Славочка Дьомін влазить туди, де він не розбирається, як сліпе кошеня. Йому аби заплатили. Аби були грошики, аби смачно поїсти в своєму улюбленому ресторанчику, змінити свою стару на більш нову автівку. Тому ось такий він, Славко Дьомін, великий журналіст, зірковий оглядач, який залюбки за гроші зніме з вами інтерв'ю. Головне, щоб ви заплатили. Тож, Славко, бери приклад у Раміни. Раміна хоча б цікавиться певними процесами і куди не потрібно, вона не лізе. Ну, були виключення. Згадаємо Аллочку, інтерв'ю з Аллочкою. Oh my God. Ну, ви зрозуміли. А, але <laughs> Після цього вона вже не оступалася так жорстко. Славочка через відсутність прагматизму, розуміння важливих, в тому числі політичних процесів, підставляє свою сраку. Чи справедливо? Скоріше за все так. Тому що коли ти береш гроші без розбору, це все буде мати наслідки. І ніяк інакше. Ось такі у нас сьогодні з вами дорогенькі новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Що ви думаєте про Дьоміна, що ви думаєте про суботу? Знову ж таки, не зміг озвучити, там прям в таких жирнючих фарбах, але не хочу палити, тому що е, наші кошенята завжди залишаються анонімними. Тож давайте поспілкуємось в коментах, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Е, с- с- я не про Спартака суботу, ви ж зрозуміли. Просто день тижня, субота. <laughs> Слава Україні! Разом до перемоги!